Ми можемо зараз, можливо, почати чи не вперше таку серйозну дискусію про те, що європейські цінності — це в тому числі може бути от те, про що зараз вийшли на протести якраз у Британії. Насправді, зараз ще трошки встигла промоніторити, все ж таки у Франції теж. Можна сказати, що у Франції частково ці протести були, звісно, проти Макрона, проти там останніх змін в уряді. Він призначив там свого такого найближчого соратника Лекорню, якщо я правильно зробила наголос. От, і якраз таки його призначенню теж не були задоволені ліві так звані політики. От, тому, знаєш, можна констатувати, що це така тенденція, яка йде, на мою думку, до зростання, і в тому числі це нас змушує говорити про те, що європейські цінності, знову ж таки, це, можливо, і про такий консервативний, знаєш, більш правий ухил, ніж те, про що ми звикли говорити.
Ніж те, про що говорять українські медіа.